Йдемте, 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 йдемте. Йдемте, мої хороші. Друзі, всім привіт! Вийшли на прогулянку. Дивіться, які класні ручні. Йдемте. Пошлите, йдемте, йдем. Шон, Шарик, бігом. Заходьте. Ай, бігом. За мною. Заходим, давай. Вот так, молодцы. Вот так. Пошли. Идемте. Да? <laughs> Классні. Классні. На. Давай, пошлите. Идемте за мной. Идем. Вони за мною тепер ходять, як мої дітки. <laughs> На. Вот так, а так, по сонечку побігайте. На, на. Шон, Шері. У нас така гарна погода, вийшла на прогулянку, випустила ягняток. Юра там замінив солому, насипав їм сіно. І вони тут бігають у мене, брикають, так? Такі класні, ручні, обожнюю їх. На, Шон, Шері. А класно, що ти ще їх викормив. З манюсіньки, господи. На, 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 ідіть сюди. Ідіть сюди. Хороші мої. Зараз зайду. Юра підстелив їм соломку, водичку поставив, сіно насипав. І поки сонечко вони гуляють. <clears throat> А він поїхав, хоче привезти циркулярку. І будемо е, дрова перероблювати. Не, не дрова, а, знаєте, корчі від винограду, того, що ми викорчовували, будемо перепилювати, бо вони такі дуже здорові. Що, Ром? Ти хочеш вийти погуляти? Ні, ну це ж нова курточка. Ну, он старая. Як ти не знайшов? От зайчик. Давай, давай. Він, Ромочка, теж хоче вийти до ягняток. Давай, зайка. Таке сонечко, погуляєшся. А шапочку зараз мама ще дасть. Де твоя?
Папа положил тут
А?
тоже. Ну, папа положил куртки.
Так, папа поналажував куртки. А де твоя шапка? То синя.
Они там, где в шапке.
Вот твоя синяя шапка. От. Одягай. Ти задом наперед її одягнув. <laughs> Помі...
Но это должно же быть.
Ну так, правильно, поміняй містами. Тож наперед должна бути наклейка. Давай, бо зараз і ягнята прийдуть до нас в хату. <laughs> Зайчик, взувайся, ті старі.
Не надо просто двери закрыть, они ж не умеют двери открывать.
Давай вдівай старі сапожки. Що там вже папа приїхав? Чи ні?
Это, это собаки просто как.
Угу. Давай ті зелені.
Вот они.
Ну, одягай. Боже, як ти шапку натягнув? Почекай, он же ж он прийшов.
Хочет в дом.
Прийшов уже.
Как и Шелли. Шелли зашла вместе с Шоном.
Ага.
Ну, Шелли это значит обычный вид овц.
Давай, одягайся. Ти ж вже в мене дорослий хлопчик. Іграшки приніс на віранду. Що це ти построїв?
Я построил такой автобус.
Автовоз, ну хай стоїть, потім ти його забереш в сторону. Так. Якраз Юра вже привіз циркулярку.
Когато боиш пачка къщи, когато вземам пачка, то пада това.
А де ти туди на город будеш заносити?
Ну да, що ж буду таскатися?
Нормально?
Це ваше? Самі робили? Це саморобно?
Да.
Прикольно.
Haydi Та нещо какво аз знам как как фанем. Няма нещо
Так а де ти хочеш зразу туди, де корчі?
Конечно. Рядом.
Качечки. Надо їм одне крило порізати, щоб не відлітали. Все, поставили циркулярку. Бачите, провод. Потім буде удлінитель, включимо розетку і будемо перероблювати. Тут ставиться таке лезо. Піду зараз винесу могорич, бо в нас така традиція. Ніколи не відпускаємо людей без могорича. Допомогли. Щоб ви, друзі, розуміли, ось моя банка сала. Заходили в гості, самі їли. Тому вже там залишилось два чи три кусочки. Зараз ще наріжу. Огірочки достану.
Отак ми любимо сало. Ще готую тут картоплю. Такий соус у нас називають. Без м'яса, без нічого, захотілося вже щось простенького. І замісила трішки тіста, пожарю пірожків. Купила творогу. Що такі справи? Буду я зараз нарізати. А взагалі тяжело з нею працювати? Я б змогла попробувати.
Ти змогла би, но корчі, бач, якісь дебелі є, попадаються такі от.
Ну, тяжело.
Саме головне — це техніка безпеки, друзі. Ці напиляємо буде віддільно, а от ці напиляємо пилкою.
Ну да.
Це у нас вишня, це напиляємо буде, щоб коптити.
Це що? Це вишня. Угу. Ну, опасно, нічого не треба, щоб рукава були, бо затягнути може, да?
Рукава, да, ну бачиш, перчатка, все це і нормально.
А перчатка?
Вже не перший раз пиляємо.
Да, ми вже года два-три пиляємо. До того, що в колхозі викорчовували.
Да. В колхозі викорчовували, да, були топили, цілу зиму топили корчами.
Да.
Як жили на квартирі, то, то грубо була. Топили корчами і чуть-чуть угля.
Тепло було взагалі. Дві ком...
Тепло.
Дві кімнати добре нагрівало.
Ну, отакі вони корчі.
Ну, це ти ще нормальний взяв.
Є ще тяжеліші, є ще, ще он до такі, он до.
А ну покажи, ото він здоровий.
Такий здоровий такий.
Я не знаю, що ти будеш з ними робити. Куди ти дінеш?
Оце я не знаю, це я сам яке вийде, обпиляю, а яке викинем чи.
Вивезти прийдеться.
Його треба обтрусити від землі.
Ну, може, його топором якось, чи не вийде розрубати топором.
Тут топором взагалі тяжело.
Да?
Конечно, ти що.
Вони такі крепкі. Ну, старий виноград.
Крепкий, да, вроде такий, вроде виноград старий, такий, да, но коріння, бачите самі, які масивні.
Корні масивні.
Да. Ну нічого, потрохи, потрохи, то що вийде, напиляємо.
Переробимо. Що сьогодні встигнемо, а то на завтра
Побачимо.
перенесемо.
Давай, запускай.
Я?
Да, черную кнопку нажимай.
<laughs> Чорну?
Да, и держи. Держи, держи. Все. Погнали!
Насмажила пірожечки, внесу чоловікові, щоб зняв пробу, поки гаряче. Чино, попробуй, поки гаряче.
Да.
Я там чай поставила, може і чаю. Чи ти зігрівся?
І чай можна.
Тоді почекай. Принести ще чай.
Став.
Давай.
Вроді очки надів, а все одно. Хоч.
Набиваються глаза.
Да. М. Дуже смачно.
Дегустація на свіжому повітрі. Вже скоро почнеться праця на городі. Трава, бур'яни, сапка.
Копать, поливати, садити.
<laughs> Поливать, да.
Надо той кустарник один, шовковицю. Викорчую.
Угу. Та й там по підсітку є корені з дерева, теж треба буде повиколупувати.
Ну то зачистимо там по-любому.
Треба його зробити до діла. Я тобі скажу, ти щось пиляєш, пиляєш, а ця кучечка така маленька.
А я думаю, я кручу його три рази, так і так, і так. Воно ж не взяв цілу гілку та й пішов. Ну,
Ну да.
нічого, ти оберемо.
Бери ще один. Ой, <clears throat> такі ціни дорогі, приходиться готувати випічку якусь домашню, жарити пірожки. Зараз ідеш на базар, береш тисячу гривень, ну це за нею нічого не можна взяти. Це добре, що є ще своє м'ясо, там олія якась, мука, у нас мішок муки своя. Все купляти дуже важко. Роботи немає. Так і перебиваємося.
Зараз всім тяжело.
Ну що, друзі, дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся наші відео. Нам всім приємно. До побачення!